Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Thank God for Jesus.
Дяка Богу за Ісуса. Я сказав дяка Богу за Ісуса.
I said, thank God for Jesus. Yes.
Так. Ви раді, що Ісус є Господь, а не хтось інший?
Aren't you glad Jesus is Lord, not some fool? <laughs> Oh, yeah.
Так.
Amen.
Амінь. Слава Богу.
Glory to God. I'm really excited about what we're going to be doing all this week.
Я справді захоплений тим, що ми робитимемо протягом цього тижня.
Uh, let's open our Bibles again this evening to our golden text for this three-week series, which is in Galatians chapter three, verses thirteen and fourteen.
Тому давайте знову відкриємо наші Біблії на нашому ключовому місці писання для цієї трьохтижневої серії передач, а саме послання до Галатів, третій розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. Христос викупив нас від прокляття закону,
Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, so that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit, that we might receive
зробивши за нас прокляттям. Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою, щоб ми могли вірою отримати те,
what the Spirit has promised Abraham through faith.
що Дух пообіцяв Аврааму. Вірою.
Now, Father, we thank you for your word.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
We open our hearts and we open our minds and ears for revelation from heaven.
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум і вуха для відкриття з небес.
We give you praise and honor in the name of Jesus.
І ми віддаємо Тобі за нього честь і хвалу в ім'я Ісуса.
Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми дякуємо Тобі за Твою присутність.
We thank you tonight for your presence.
Дякуємо Тобі.
Huh.
Thank you.
Дякуємо тобі, Отче.
Thank you, Father. I'm yours to command, and I praise you and I worship you in it in the name of Christ.
Я в твоєму розпорядженні, і я прославляю тебе і поклоняюся тобі в ньому. В ім'я Господа Ісуса Христа.
Amen.
Амінь.
Glory.
Слава Богу!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Now, you notice in this one verse, we have mentioned the curse of the law.
Зауважте, що в цьому одному місці Писання ми згадали прокляття закону,
We have mentioned the blessing of Abraham, and we have mention of the promise.
ми згадали благословення Авраама, і ми згадали обітниці. Ми докладно розглянули тему прокляття
Now, we've talked um, extensively concerning the curse, that we have been redeemed from the curse.
і те, що ми були викуплені від прокляття закону.
Glory to God.
Слава Богу!
And as I mentioned last week and the week before, that I'm, I'm sad to say that most Christian people, you know, I'm talking about good people, I mean, they love God with all their hearts.
І як я вже згадував минулого тижня, на жаль, більшість християн, і я говорю про хороших людей, які люблять Бога всім своїм серцем.
And you ask them, uh, from what are we redeemed?
Але коли ви в них запитуєте, від чого ми були викуплені, у відповідь чуєте щось таке.
Huh? Well, from what?
Від чого ми були викуплені?
Well,
Ну, від гріха.
uh, we're redeemed from, uh, uh, well,
Ми відкуплені від... Що ж? Гаразд.
it's very plain.
Тут дуже чітко сказано, і все зрозуміло, що ми викуплені
We are redeemed from the curse of the law.
від прокляття закону.
Amen.
Амінь.
And we've spent a lot of good time praise God, and some very, very exciting things.
І ми присвятили цьому доволі багато часу. Хвала Богу. Та ще й іншим дуже і дуже захоплюючим речам.
Then we talked extensively about the blessing, beginning the blessing of Adam.
Потім ми докладно поговорили про благословення Господнє, починаючи з благословіння Адама. І я згадував про це кілька разів.
And I made mention
Тож я хочу впевнитись, що ви це розумієте.
several times, and I, I want to make sure you get this. Once God
Якщо Бог приніс щось на землю,
has introduced
якщо Він приніс щось на землю, то дьявол не може усунути це звідси.
into the earth, the devil get it out.
Тому ніколи не забувайте про це.
Ever forget that. Now, he can, he does his best to mess it up.
І він робить все можливе, щоб зіпсувати це.
He'll lie about it, <laughs> you know.
Він брехатиме з цього приводу.
I mean, he just, he does his best to act like it's gone, but he can't do it.
Розумієте? Тобто дьявол робить все можливе, щоб чинити так, ніби цього нема. Але він не може це усунути.
No, no.
Ні-ні.
Amen.
Амінь.
And the blessing, you know what happened to
І благословення Господнє, ми знаємо, що з ним сталося.
Adam.
Адаму була дана
was given, well, you know, you know, it says, and God created the heavens and the earth and gave it to men, mankind.
Ви знаєте це місце Писання, де говориться: «І створив Бог небо і землю, і дав її людям», тобто людству. Бог передав всю владу
Gave complete and total authority over all the works of his into the hands of the human race.
над ділами своїх рук до рук людей. І ми знаємо, що вчинив з нею Адам, коли відійшов від благословення Господнього.
Now, we know what Adam did with it, and uh, he
Він здійснив державну зраду, духовну державну зраду
walked away from it and committed high treason, spiritual high treason before God.
перед Богом. І в нього була влада вчинити це.
Now, he had the authority to do it, but he did not have the moral right.
Але він не мав морального права це робити. Він не мав цього права.
Amen.
Амінь.
So now, how long is the devil gonna be the God of this world?
Тому як довго дьявол буде Богом цього світу? Він не є нашим Богом. Але він Бог цього світу.
Now, he's not our God, but he's the God of this world.
Тож як довго це ще триватиме?
How long? Until Adam's lease is finished.
Поки не закінчиться термін оренди землі Адама.
When that's finished, he's finished.
Коли він закінчиться, з ним буде покінчено.
Now, that's another wonderful study.
Хвала Богу!
But we're
Це ще одна чудова тема, але ми не будемо сьогодні в неї заглиблюватись.
now then,
Сьогодні ми говоритимемо про обітниці.
tonight we're gonna talk about the promise. Ooh. Oh, ho, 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 ho.
Слава Богу!
Glory be to God.
Тож відкриймо
And uh, let's go
дванадцятий розділ
to Genesis chapter twelve, please.
книги Буття.
Genesis twelve.
дванадцятий розділ книги Буття. І подивіться перші три вірші.
And look at the first three verses. Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house into a land that I will show you.
«І сказав Господь Аврааму: Вийди із землі твоєї, і від родини твоєї, і з дому батька твого, в землю, яку я покажу тобі».
Now, he didn't show him before he left.
Отже, Бог не показував її йому доти, поки він не вийшов.
No, he had to do that by faith.
Так, бо вам слід робити це вірою, яку я покажу тобі, і вчиню від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням.
I will show you, and I'll make you a great nation. And I will bless thee and make your name great, and you shall be a blessing. I'll bless them that bless thee, curse them that curse thee.
І я благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну тих, хто проклинають тебе, і благословляться тобі всі народи землі.
And in thee shall all families of the earth be blessed.
Скажіть, благословляться.
Say blessed. All right, now, let's go to the twenty-second
Гаразд. А тепер давайте звернемося до двадцять другого розділу книги Буття.
of Genesis. Genesis
Буття, двадцять другий розділ.
chapter twenty-two. We begin with verse one.
І почнемо читати з першого вірша.
And it came to pass after these things that God did tempt or prove or tested Abraham.
І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама або перевіряв його, і сказав йому:
And said unto him, Abraham.
Авраам.
And he said, Behold, here I am.
І той відказав: ось я. Мені це подобається. Бог сказав: Авраам.
He said, Abraham. He said, yes, sir.
І той відповів: так, Господи, я тут. І промовив Господь: візьми сина свого, єдиного свого, Ісака, підкресліть це, будь ласка.
And he said, take now thy son, thine only son, Isaac. Underline that.
Візьми сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, Ісака, і піди до землі Моріа, і там принеси його на цілопалення на одній із гір, про яку я скажу тобі.
Your only son, whom thou lovest. Get thee into the land of Moriah, offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell of thee.
І встав Авраам рано вранці, осідлав осла свого і взяв з собою двох слуг своїх.
And Abraham rose up early in the morning, saddled his donkey, and took two of his young men with him.
Ви звернули увагу на те, що він не сперечався.
You notice he didn't argue.
Він нічого не сказав Богу у відповідь.
He didn't talk back to God.
Що ти хочеш, щоб я зробив?
What do you want me to do? No, no.
Ні, ні, ні.
That's what they do in
Таке лише зображують в фільмах. Такого не було, і ми побачимо підтвердження цьому.
and we, and we'll see it, prove it.
Взяв з собою двох слуг своїх і Ісака, сина свого, наколов дров для цілопалення, і встав і пішов на те місце, про яке сказав йому Бог.
Took two of his young men with him and Isaac his son, clave the wood for the burnt offering, rose up and went into the place of which God had told him. Then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place.
Третього дня звів очі свої і побачив те місце здалеку. І сказав Авраам слугам своїм.
Abraham said unto his young men, now look what he said. Now remember, Abraham is a faith man.
Погляньте, що він сказав. Не забувайте, що Авраам – людина віри.
He already has,
Він вже мав безумовну обітницю Божу
he already has absolute promise of God and fact God about the future of this young man.
і слово від Бога стосовно майбутнього його сина. Він вже мав обітницю Божу стосовно майбутнього його сина. І сказав Авраам слугам своїм: залиштесь ви тут з ослом, а я та син підемо туди і поклонимось, і повернемось до вас.
He said to the young men, abide ye here with the donkey, and I and the lad will go yonder and worship and come again to you.
Ми повернемось.
We're gonna be back.
І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, взяв у руки свої вогонь і ніж, і пішли обоє разом.
Abraham took the wood of the burnt offering and laid it upon Isaac his son. And he took the fire in his hand and the knife, and they went both of them together.
І почав Ісак говорити Аврааму, батьку своєму, і сказав: «Батьку мій».
But Isaac spoke to Abraham his father and said, my father.
Він відповів: «Ось я, сину мій».
He said, here am I, my son.
Він сказав: «Ось вогонь і дрова, а де ж агнець для цілопалення?»
He said, behold the fire and the wood, but where is the lamb for the burnt offering?
Авраам сказав: «Бог нагледить собі агнця на цілопалення, сину мій».
Abraham said, my son, God will provide himself a lamb for the burnt offering.
І йшли далі обоє разом, і прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і розклав дрова,
So they went both of them together. They came to the place which God had spoke him of. And Abraham built an altar there and laid the wood in order,
зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівник над дровами. Для його сина це було дуже важливо.
bound Isaac his son, and laid him on the altar upon the wood.
Він не сперечався зі своїм батьком.
Now that said a whole lot for his son.
Він довіряв йому. І через нього він довіряв Богу.
He didn't argue with his dad.
Це вказує на гарне виховання, чи не так?
He trusted him.
Тож він довіряв Богу.
And through him, he trusted God.
Через довіру батьку він довіряв Богу.
That's some good raising had gone on there, right?
Правильно?
So, follow me.
Отже, дивимось далі.
І простягнув Авраам руку свою та взяв ножа, щоб заколоти сина свого.
To slay his son.
Але ангел Господній покликав до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!»
And the angel of the Lord called unto him out of heaven and said, Abraham, Abraham. And he said, Here am I.
І він сказав: «Ось я». І ангел сказав: «Не піднімай руки твоєї на хлопця і не роби з ним нічого, бо тепер я знаю, що боїшся ти Бога, і не пожалів сина твого, єдиного твого, для мене».
And he said, Lay not thine hand upon the lad, neither do thou anything unto him. For now I know that thou fearest God, seeing that thou hast not withheld thy son, thine only son, from me. Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him in a thicket by his horn.
І звів Авраам очі свої і побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам, і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого.
And Abraham went and took
І назвав Авраам ім'я місця того
offered him up for a burnt offering in the stead of his son.
Яхве Іре. Тому і говориться: на горі Яхве з'явиться.
And Abraham called the name of that place Jehovah Jireh, as it is said to this day, in the mountain the Lord shall be seen.
І вдруге ангел Господній озвався до Авраама з неба і сказав:
And the angel of the Lord called unto Abraham out of heaven the second time and said,
«Мною клянуся, говорить Господь, що оскільки ти зробив цю справу і не пожалів сина твого, єдиного твого, то я, благословляючи,
By myself have I sworn,
благословлю тебе і примножуючи, примножу насіння твоє,
saith the Lord, for because thou hast done this thing and hast not withheld thy son, thine only son, that in blessing I will bless thee, in multiplying I will multiply thy seed as the stars of the heaven and as the land which is upon the seashore.
як зорі небесні, як пісок на березі моря, і оволодіє насіння твоє містами ворогів своїх, і благословляться в насінні твоєму всі народи землі за те, що ти послухався голосу мого. І я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що сказав Бог.
And thy seed shall possess the gate of his enemies, and thy seed shall all the nations of earth blessed, because thou hast my voice.
Я клянусь тобі самим собою, бо нема нікого більшого від мене. Тому я клянусь самим собою,
I want you to notice what he said.
що я буду дотримуватись
I swear to you by myself.
слів цього завіту
I can't swear there's not anybody any bigger than me.
між мною і тобою. Я клянусь тобі в цьому.
So I swear by myself
І якщо я хоча б раз скажу тобі неправду,
that I keep the words of this covenant between you.
якщо я не буду виконувати цей завіт,
I swear it to you. If I lie to you one time, if I fail to keep this covenant, I will destroy myself.
то я знищу самого себе. Бог би знищив самого себе.
Wow.
Скажіть хтось амінь.
Somebody say amen. Praise God.
Хвала Богу.
Now, quickly to the eleventh chapter of the book of Hebrews.
І тепер швиденько відкрити одинадцятий розділ послання до євреїв.
Oh, praise God.
Слава Богу. Послання до євреїв, одинадцятий розділ.
Hebrews chapter eleven.
І я хочу, щоб ви прочитали з сімнадцятого
And I want you to notice the seventeenth through the nineteenth verses.
по дев'ятнадцятий вірші.
Вірою Авраам, будучи випробовуваний, приніс в жертву Ісака
By faith, Abraham, when he was tried or proved, offered up Isaac, and he that received the promises offered up his only begotten son, of whom it was said, in Isaac shall thy seed be called.
і, маючи обітницю, приніс однородженого, про якого було сказано: «Від Ісака народиться тобі насіння». Подивіться дев'ятнадцятий вірш.
Look at the nineteenth verse.
Бо він думав, що Бог має силу воскресити з мертвих,
Accounting that God was able to raise him up
тому і одержав його на прообраз.
dead, from whence also received him in a figure.
Авраам вже побачив це. Я вважаю, що він трохи засмутився, бо він дуже сподівався побачити, як Бог.
I think he was a little bit disappointed. He fully intended to see God.
Авраам підніс ножа над своїм сином і готовий був принести його на цілопалення.
Just plunge that knife into that boy. He intended to burn him as a sacrifice, and he intended to see God raise him up out of those ashes.
І він очікував побачити, як Бог воскресить його з попелу. І Бог сказав: «Я клянусь тобі самим собою.
And God, I swear to you by myself, I'm a
Я вірний Бог завіту». І та жертва, та жертва завіту в крові того барана, то була свята жертва.
God.
Бо той баран
That covenant sacrifice in the blood of that ram,
зайняв місце Ісака. І то була
was the holy sacrifice.
дивовижна жертва.
That ram took the place of Isaac.
Той баран зайняв місце Ісака.
And this was an amazing.
Це була дуже важлива жертва.
That ram took the place
Баран зайняв місце Ісака.
of Isaac. Why?
Чому? Чому Бог зробив це?
Why would
Навіщо він зв'язав себе?
Why would he bind himself? Why, why?
Яким був його вічний мотив цьому?
What is the eternal motive behind this?
Який був мотив?
God knew
Бог знав, що прийде день,
that the day is coming.
коли його власний син буде молитися
His own son,
і скаже, якщо це можливо, то пронеси повз мене цю чашу.
if there's any this cup from me. And God,
І якщо Божий партнер по завіту, Авраам, міг принести в жертву свого єдиного сина,
son, covenant, could offer his only begotten son, then
тоді, згідно завіту, Бог не може не принести свого.
withhold his.
That's the reason
Саме тому та свята мить принесення в жертву того барана, кров того барана, це була така дорогоцінна мить.
that ram, that was, whoa, that was such a,
Це дуже дорогоцінна мить.
can you see?
Ви розумієте це?
But listen to what
Але послухайте, що сказав Бог.
I, I want you to, I swear,
Я хочу, щоб ви... Я клянусь тобі. Це говорить сам всемогутній Бог.
this is the God himself. I swear to you.
Я клянусь тобі. І я не можу поклястись ніким вищим, тому я клянусь самим собою.
I swear.
Я клянусь, що буду дотримуватись цього завіту.
Whoa, glory to Oh, glory to I said, oh, glory to glory be to
Слава Богу! Слава Богу! Я сказав слава Богу! Слава Ісусу!
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
All right.
Гаразд.
Hebrews
Послання до євреїв, шостий розділ,
verse thirteen.
тринадцятий вірш.
For when God
Бог, даючи обітницю Аврааму,
to Abraham, because he could swear by no greater, he swore by himself,
оскільки він не міг поклястися ніким вищим, поклявся самим собою, говорячи:
saying, surely, see the word surely?
істинно. Бачите це слово «істинно»?
This is an absolute
Це абсолютна гарантія.
surely, blessing I will bless thee, multiplying I will multiply thee.
Істинно благословляючи, благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе.
And so after he had patiently endured and obtained the promise, for men verily swear by the greater, and an oath, a blood-sworn oath.
І так Авраам, терпеливо очікуючи, отримав обіцяне. Люди клянуться вищим, і принесена на крові клятва. Ви бачите, що зробив Бог? Він поклявся на крові того барана.
You see what God did? He swore in the blood of that ram.
Ви бачите це? Він поклявся на крові того барана
You see it? He swore in, in the blood of that ram.
і сказав:
And he said,
люди клянуться вищим,
for men verily swear,
і клятва на запевнення закінчує кожну їхню суперечку.
and an oath for confirmation is to them an end of all strife or argument.
Якщо є запевнення і ствердження завіту, і ми говоримо тут про клятву, принесену на крові.
Once there is covenant confirming, and we're talking about a blood oath,
Розумієте? То всі суперечки з цього приводу припиняються.
then the argument about the thing is over.
Все, з ними закінчено. Тобто Бог затвердив це раз і назавжди.
Then it's over. I mean, God settled that forever. He can't break this thing.
Він не може порушити цей завіт.
I don't care if it is in the blood of an animal.
Навіть якщо він складений на крові тварин.
He swore.
Він поклявся.
Я справді роблю все можливе, щоб донести це до вас.
I, I'm very eagerly doing my best to get this over to you.
Важливість цього.
The, the, the gravity of it.
Послухайте.
Listen, this is God.
Це Бог. Він не просто ходить всюди і клянеться про щось людям.
He doesn't just go around swearing stuff.
Що він зробив?
What's he doing anyway? The very moment that Adam did what he did, God set out to get him back.
Тієї миті, коли Адам вчинив те, що він вчинив, Бог націлився на те, щоб повернути його назад.
He set out to get Jesus into this earth, and he, whoa, glory be to God.
Він націлився на те, щоб привести на цю землю Ісуса. І... Слава Богу! Алілуя!
Amen.
Амінь! Саме тому він пройшов весь цей довгий шлях, щоб донести це до людей.
That's the reason he, that's the reason he went to such length to get it across to those people that I have,
Що я приготував для вас дорогу, якою ви можете вийти з-під цього прокляття.
I have made a way for you to get up under this curse. Then his
І потім його агнець, його агнець зруйнував це прокляття.
destroyed it. Glory.
Слава Богу!
Oh, that'll cause you to dance around.
Це змусить вас танцювати і радіти.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Слава Богу!
Oh, glory be to God. For men verily swear by the greater, and an oath for confirmation is to them an end of all strife.
Люди клянуться вищим, і клятва на запевнення закінчує кожну їхню суперечку. Тому
Wherein, now we'll, we'll, we'll I'll get this in right now, and then, then tomorrow we'll, we'll take it up here.
я зараз просто прочитаю це, а завтра ми продовжимо. Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці,
God willing more abundantly to show unto the heirs of promise.
тобто мені,
That's me. That's you.
тобто вам, спадкоємцям обітниці, ще більший доказ незмінності волі своєї,
The heirs of promise, the immutability, the unchangeableness of his counsel, confirming it with an oath.
вжив клятву. Ну ж бо, віддайте Господу хвалу.
Oh, come on, give the Lord praise.
Віддайте Господу хвалу.
Give the Lord praise.
Я сказав, віддайте Господу хвалу і подяку.
I said, give the Lord praise. Thank you.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
Today we learned that we have a covenant with God that He has promised to uphold.
Сьогодні ми дізнались, що ми маємо завіт з Богом, який Він пообіцяв виконувати. Через Ісуса Бог зробив для нас можливим вийти з-під прокляття.
God made a way through Jesus for us to get out from under the curse, and that promise can never be broken.
І ця обітниця не може бути порушена. І ми хочемо, щоб ви дізнавались про це більше, дізнавалися більше про те, що належить вам.
So we want you to know more about this, more about what belongs to you. And so we've made a series called The Path to Redemption, and we've put the last three weeks of Brother Copeland's broadcast messages on the curse, the blessing, and the promise, all into one set.
І у цій серії передач мова йде про шлях викуплення. З п'ятнадцяти проповідей брата Коупленда ми сформували тритижневу серію передач, на яких він говорить про тему прокляття, благословення і обітниці.
We also have study notes for each of these fifteen messages that you can download free on K C M dot org slash notes.
Ми також підготували безкоштовні тези всіх цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а у розділі «Медіа».
All the scriptures, the key points are in these notes, so you can use them to follow along as you watch or listen to the teaching.
Там є всі місця писання і ключові пункти вчення. Ви можете слідкувати за ними, коли дивитиметесь ці передачі. Вони допоможуть вам досліджувати і вкладати Слово Боже у ваше серце і ставати твердими у вірі на підставі цього слова.
This is a great way to study and a great way to receive God's word into your heart and to become strong in faith on that word.
Тому заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а у розділ «Медіа» і завантажити для себе всі ці безкоштовні тези.
So to receive your free series on D V D, M P three, Також з'єднуйте свою віру з нашою. І давайте будемо вірити Богові про рух Духа Святого. Всі інші наші безкоштовні матеріали ви також знайдете на нашому сайті. А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.